Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочу показати вам, як я обрізаю дворічні саджанці своєї лохини. Ось у нас вони вже в горщиках двохлітрових, повністю заповнили горщик. Треба їх або пересаджувати у більший горщик, або вже садити на постійне місце у відкритий ґрунт. У відкритий субстракт маю на увазі. Значить, що ж у нас наросло от за ці роки? От він був молоденький, то живцюванням розмножувалися, молоденький саджанець, який дав приріст. От оця гілочка, вона вже свої, свою функцію зробила. Ми її відрізаємо. Цей пеньочок також відрізаємо. Ось пішли гарні чотири молодих пагони. Цей пагін прошлорічний, він іде в, сто, в бік, він нам теж не потрібний. Лишаємо отаких чотири гарних, високих по п'ятдесят сантиметрів пагони. От, от ми в цьому році будемо вирощувати оці чотири пагони. Далі, це у нас Чандлер. Також другий кущик. Тут більше дало порослі. Оце нам оце все дрібне, яке є в горщику, все вирізаємо. Зараз в горщику легше зробити обрізку. Як уже його посадиш, замульчуєш, багато гілочок будуть ховатися від нас і буде тяжко обрізати. А зараз легенько вирізаємо все дрібне, все, яке робимо санітарну ще обрізку. Якщо десь якась гілочка є зломана, бо зимували вони в відкритому ґрунті в траншеї, одні до другого, там був вітер, може десь був горщик перевернутий. Отак, отут у нас лишилося шість гілочок. Ну, на майбутнє, може, хай вони ще ростуть, оцю восени, оцю середини виріжемо також. От, хай вони поки, оця гілочка під питанням, ну нехай буде. Далі йдемо. От у нас горщик. Ви зразу видно, що це ось гілочка стара, дрібненька. Ми її вирізаємо. Цей саджанець трошки зігнувся. Ми, коли будемо його садити у відкритий ґрунт, він у нас вирівняється.
Отака ситуація. То обов'язкова така обрізка, щоб кущ далі мав сили рости, розвиватися, давати гарні прирости. Його щорічно треба робити обрізку. Старі гілочки обрізати, які йдуть паралельно землі. Нам треба здорові вертикальні гілки, які б дали прирост на метр, півтора, і вже там заклали корону і мати гарний врожай. Отакі є саджанці у двохлітрових горшках. Горшки заповнили повністю. Кому потрібні саджанці, маю повний набір сортів від ранніх до пізніх. Хто бажає, лишу номер телефону Вайбера. Пишіть, домовимось. Хто в Тернопільській області живе, можна самовивозом. А кому потрібно по Україні, перешлю. Дякую за увагу. Гарних всім врожаїв, миру, спокою. Слава Україні! Героям слава!